Друзі, доброго дня! І вже за традицією новий день, новий тиждень, нова точка зору. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, які іноді складні шляхи ми обираємо для того, щоб полюбити себе. Ми вже говорили з вами про соціальне схвалення і про те, як одного разу, отримавши преференції від соціального схвалення, ми включаємось в цю гру і починаємо його шукати всюди. Та сьогодні я хочу висловити свою точку зору з приводу того, як ми себе оцінюємо завдяки цьому соціальному схваленню і завдяки тому, як нас люблять або не люблять оточуючі. Почнемо з того, що досить часто саме такий складний і насправді оманливий шлях вибирає наша психіка. І маючи низьку самооцінку, часом ми вважаємо, що як тільки нас полюблять оточуючі, як тільки ми отримаємо достатню кількість соціального схвалення, як тільки ми отримаємо достатню кількість компліментів, аж тоді ми зможемо твердо сказати про те, що да, я суперкласний, я крутий, як я люблю себе за це. Але насправді можна проаналізувати або на своєму власному досвіді, або на досвіді когось із знайомих, як часто буває так, що людині роблять компліменти, і вона говорить, та ну це було нескладно, або та це так сталося само собою. Тобто, якщо копнути глибше, навіть не всі з нас вміють правильно приймати компліменти. Почнемо з цього, так? Але чому не приймаємо? Бо не приймаємо їх в душі, всередині, в собі, бо ми так не вважаємо. І тоді стає зрозумілим і логічним, що скільки б нам не говорили класних слів, як сильно б нас не кохали наші другі половинки, як сильно б добре до нас не ставились оточуючі, рідні, близькі, незнайомі нам люди, скільки б нам хвалебних відгуків не написали б, все одно ми не віримо в це. Нам здається, що ну ось ще трошки, і тоді наступить щастя. Але насправді, як ви вже зрозуміли, моя точка зору полягає у тому, що цей шлях, він дійсно дуже туманний, і тому треба починати з себе. Коли ми починаємо любити себе безумовно, коли ми нарешті визнаємо себе, приймаємо себе з усіма нашими вадами або навпаки нашими перевагами. Як тільки ми дозволяємо собі бути собою і любити себе такими, як ми насправді є, і оцінити себе, цінувати те, що ми робимо, цінувати те, як ми живемо, то тоді вже ми починаємо бачити і позитивні відгуки, і позитивні схвалення, <laughs> так би мовити, і всі інші, ну, так скажемо, цукерочки від суспільства.
Але насправді головна мета мого відео сьогодні, вона про те, що спробуйте проаналізувати, якщо в вашому житті дійсно так, якщо дійсно вам здається, що ви можете любити себе, коли вас тільки схвалюють інші, тоді це дійсно треба проаналізувати, зробити певні висновки. Якщо вам складно, то ви завжди знаєте, що можна звернутися до фахівців і до мене в тому числі. І з радістю вам в цьому допоможу, але знаєте, це дуже класно, коли ти любиш себе таким, яким ти є. Це не складно, але це дуже важливо. Всіх обіймаю, гарного вам тижня і до нових зустрічей. Всім пока!